Робоча поїздка по Дергачівському району, завітали до декількох об'єктів. В першу чергу це стосується гуманітарної сфери. Звичайно, школи потрібно робити і ремонти, і закупати нове обладнання. Побували в трьох школах, є над чим ще працювати, але багато вже чого зроблено. Відремонтовані дахи, які протікали багато років, закуплено і новеньке обладнання, відремонтовані фасади для того, щоб зменшити витрати на утеплення. І, звичайно, дітки сиділи в нормальних умовах, не мерзли на уроках. І передали нове обладнання для того, щоб діти могли займатися на сучасних комп'ютерах. Поспілкувалися із людьми. Як завжди, виїжджаємо безпосередньо на місця, там, де люди працюють, навчаються або живуть. Дуже багато питань було піднято стосовно і житлово-комунального господарства, і особистих питань. Питання щодо укріплення інфраструктури, розбудови спортивної інфраструктури, це дуже тривожить людей. Ну і, звичайно, ремонтів соціальної і гуманітарної сфери. Були підняті проблеми щодо влаштування спортивних майданчиків в обох населених пунктах. Будемо розробляти проєктну документацію і будемо закладати в бюджет для фінансування. Ми в Дергачівському районі в цілому вже приділяємо велику увагу для розбудови фізичної ланки і будуємо фізкультурно-оздоровчий комплекс у самому місті Дергачах. Також розбудовуємо спортивні майданчики для того, щоб місцевим мешканцям було де займатися спортом, адже від цього залежить і здоров'я, і кількість відвідувачів лікарень. Чим більше буде майданчиків, тим менше буде черги у лікарень. Ну і будемо в подальшому закладати фінансування у бюджет, користуючись тими пропозиціями, які надають люди на місцях. Адже це найголовніше, коли ти чуєш людей, можеш використати можливості, ну і, звичайно, зробити корисну справу, на яку люди дуже довго чекали.
Ми дуже вдячні нашому керівництву за останні 2 роки, в прошлому, минулому і в цьому році дуже багато було зроблено. І для нас це дуже гарна подія, коли ми узнали, що нам буде проводитись утеплення нашого фасаду. Нашому закладу, нашому будинку вже 36 років. Фасад і вся плитка була зруйнована. Тому в цьому році вже почались роботи по утепленню нашого фасаду. Вже майже на 30% це зроблено. Ми дуже вдячні. Всі дякуємо за те, що у нас буде тепло і красиво в нашому закладі. У прошлому році ми отримали холодильник, ми отримали плиту газову, була зроблена у нас покрівля, яка була теж дуже часто протікала.
В цьому році ми отримали нову меблю, яку вже 35 років ми не могли змінити. В цьому році ми майже всі дошкільні групи оновили новою меблею. І у нас це є для того, щоб наші дітки проводили заняття. Я вважаю, то, що зроблено за останні роки, це завдяки нашому губернатору.